Вітаю, я Микола Несенюк, і ми будемо говорити з вами про футбол. З часу нашої останньої зустрічі відбулося дуже багато футбольних подій, цікавих футбольних подій, можна навіть сказати, знаменних футбольних подій. Про всі ми спробуємо сьогодні поговорити, дати всьому оцінку, але розпочати, на жаль, доведеться із новини не дуже приємної, з новини сумної. Днями пішов з життя видатний український футболіст Володимир Мунтян, без сумніву, справжня легенда нашого футболу. Це людина, яка, ви знаєте, в 60-ті, 70-ті роки минулого століття не було людини в СССР, які б не знали, хто такий Мунтян. Це був символ українського футболу, всього нашого футболу. Людина в 20 років стала гравцем «Динамо» і вже через 2 роки була гравцем національної збірної тодішньої нашої країни. Ну, можна говорити багато про Мунтяна, і сказано, і буде ще сказано цими днями багато. Єдине, що ще я хочу ще сказати, це те, що тоді він навіть війшов у фольклор, тоді народ писав пісні про «Динамо», і зараз пише, але до цього ми повернемося. І тоді дуже зручно тоді римувалося Мунтян, Мунтян, Паркуян, і тоді саме Мунтян потрапляв у всілякі вірші, в пісні і тому подібне. Мені пощастило бути знайомим з цією людиною. <clears throat> Я не можу сказати, що я з ним дружив, але ми знали один одного і поважали один одного. Але я не міг собі уявити, що та людина, яку я бачу перед собою, це той самий Володимир Мунтян, грою якою всі захоплювалися, я захоплювалася так багато років. Він єдиний польовий гравець «Динамо», який зіграв за золоту команду 60-х років і за золоту команду 70-х років. І мені найбільше він запам'ятався, я хочу згадати в зв'язку з цим епізод цікавий, пов'язаний з ним. Це було в 1977 році, в квітні того року «Динамо» грало півфінал Кубка чемпіонів проти команди Борусія із Мюнхенгладбаха. Перед цим динамівці в чвертьфіналі виграли у Мюнхенської Баварії. Всі ми знаємо, багато разів чули, що в 75-му році Суперкубок виграла «Динамо» у Баварії Мюнхен. Так, «Динамо» виграло Суперкубок, оскільки «Динамо» було володарем Кубка Кубків, а Баварія володарем Кубка Чемпіонів. Але після того «Динамо» із Кубка Чемпіонів вилетіло в чвертьфіналі, а Баварія знову виграла Кубок Чемпіонів і в якості чемпіона, володаря Кубка Чемпіонів, брала участь в наступному турнірі. А як чемпіон Німеччини грала команда Борусія Мюнхенгладбах. Так от спочатку динамівцям попалась Баварія Мюнхен, Першу гру кияни програли 0-1 в Мюнхені, а другу виграли в драматичній боротьбі, незабутній боротьбі в Києві 2-0. І знову потрапляє німецька команда, чемпіон Німеччини. І в першому матчі в Києві 100 тисяч трибуни, «Динамо» виграє 1-0. І гра відповідь у Дюссельдорфі, тому що тоді в Мюнхенгладбасі не було стадіону необхідного для таких матчів. Грали в Дюссельдорфі. Через дуже багато років я, коли опинився в Дюссельдорфі, я шукав цей стадіон, хотів знайти це місце, але, на жаль, там уже новий стадіон, абсолютно перебудований, нічого спільного з тою ареною, де виступало «Динамо» в 77-му році, вже немає. Так от тоді, в квітні 77-му році, я служив у війську, в будівельних військах, в стройбаті, і ми якраз копали якийсь котлован в Вінниці, в Замостянському районі, і жили в вагончику. Звісно, ніякого телевізору у нас не було. І ось уявіть, я фанат футболу, хочу подивитись футбол, півфінал Кубка Чемпіонів, а де його подивитися? Ну, я пішов в самоволку, ну, йду по вулиці, по Вінниці, що я буду до людей в квартири стукати, щоб мені відкрили. Ну, на щастя, була одна тоді тільки програма телевізора. Дві програми було тільки в столиці, в Києві там і в других містах. А в таких містах, як Вінниця, була одна програма, так що цей футбол дивились усі. І ось, на моє щастя, ми з моїм другом Олексієм Сніжком побачили, що телевізор світиться в гуртожитку. Це був якийсь жіночий гуртожиток. І ось ми 15 хвилин вмовляли вахтера і сторожа, що ми хочемо футбол подивитися, пустіть нас у кімнату, де стоїть телевізор, ми не до дівчат, ми до футболу. Нарешті ми все-таки пробилися, і на все життя я запам'ятав той футбол. Частково кольоровий телевізор старий був. Ми дуже переживали. «Динамо» програвало 0-1, потім програвало 0-2. І на останніх хвилинах Мунтян тоді вийшов на заміну. І на останніх хвилинах за рахунку 0-2 він пробив поперечину, потрапив. І якби він тоді вдарив на кілька сантиметрів нижче, був би гол, «Динамо» би вийшло в фінал, можливо, виграв Кубок чемпіонів і, можливо, вся історія нашого футболу пішла б іншим шляхом.
Auch Muntian, ein Nationalspieler, der jetzt eingewechselt wird. Wesentlich mehr Bewegung jetzt bei den Blau-Weißen. Muntian, der neue Mann.
Але трошки не рахується, зате ми любимо футбол, що інколи кілька сантиметрів вирішують все. А для мене запам'ятався цей матч тим, що це був останній матч Євгена Рудакова, після цього він закінчив.
Грати у футбол, більше не виходив на поле. І фактично останній був матч такого рівня для Володимира Мунтяна. Це був останній для нього сезон в «Динамо». І для нього, і для Володимира Трошкіна, і для Віктора Матвієнка. От після цієї гри, після тої поразки, яку я дивився, який матч я дивився там в гуртожитку в Вінниці, після цієї гри закінчилася та золота команда 70-х років і почалося будівництво нової команди «Київського Динамо», в якій вже не було місця для Володимира Мунтяна, для великого футболіста, якого ми завжди будемо пам'ятати, і завжди він залишиться в історії нашого футболу, світла йому пам'ять. А тепер повертаємося до насущних футбольних справ. Звісно, що головною темою минулого тижня була відставка Олександра Шовковського із посади тренера київського «Динамо». Ще минулий раз ми з вами, коли зустрічалися, Шовковський був тренером, але з цього часу пройшов тиждень. «Динамо» встигло програти в Лізі конференції, програли 0-2 і встигло після цього, вже після відставки Шовковського, встигло програти у чемпіонаті України. Це дуже всіх схвилювало. Ну, розпочнемо із гри, яку програли динамівці у Лізі конференції. Суперник, команда із Кіпру, була цілком досяжною для «Динамо», і цілком можна було цю команду обігрувати, і, можливо, якби по-іншому склалася ця гра, можливо, все було б інакше. І склалося так, як склалося, «Динамо» програло 0-2, і погано було, страшно було не те, що <clears throat> команда програла, програти може будь-хто і будь-кому. За це ми любимо футбол, тому що ніколи не відомий результат. Погано <clears throat> і неприємно було те, що в кінці гри «Динамо» повністю розвалилося, і якби не удача, то ми б мали 0-4 або 0-5. І видно було, що команда не керована, команда просто кинула грати, і тренер не здатний якось на це вплинути. Напевно, чому так сталося, хто в цьому винен, важко сказати. Я думаю, що це сталося тому, що команда, вона слухає тренера тоді, коли є результат. Коли футболісти, тренер каже, робіть те і те, футболісти це роблять, є результат, і футболісти вірять тренеру, і команда йде вперед. Коли ж футболісти роблять те, що говорить тренер, результату нема, раз нема результату, два, три, чотири, і між тренером і футболістами виникає непорозуміння. Тренер вважає, що футболісти неправильно виконують його настанови, а футболісти, коли вони роблять те, що сказав тренер, результату нема, вони вже не так охоче виконують настанови тренера, і в результаті от виходить такий момент, коли частіше за все доводиться піти тренеру, хоча це буває не завжди, до цього ми ще повернемося. От, не завжди уходить тренер, інколи тренер залишається. Цього разу кредит довіри до Олександра Шовковського був вичерпаний. І дуже шкода, що Олександр Шовковський, якого я дуже шаную і поважаю, який заслужив своєю футбольною кар'єрою всіляку повагу, що в нього не вистачило сили волі, не вистачило мужності одразу після цієї гри сказати, що він уходить. Він чекав, неминуче чекав, що йому скажуть, що він звільнений. Але попри це, як би це не звучало парадоксально, але ми маємо те, що Шовковський єдиний серед українських тренерів, нинішніх клубних, єдиний тренер-чемпіон. Більше в Україні немає тренерів-чемпіонів і, по ідеї, він найбільш бажаний тренер для наступного працевлаштування, тому що немає більше тренерів-чемпіонів, точніше є, це Сергій Ребров, який був чемпіоном з «Динамо», але Сергій Ребров зайнятий, зараз займається національною командою, тому якщо от зараз час покаже, якщо Шовковському будуть пропозиції, якщо він прийме ці пропозиції і отримає шанс довести, що він такий тренер, всі будуть дуже раді, і ми отримаємо справді ще одного кваліфікованого тренера, який не виключно коли-небудь повернеться в «Динамо». А може станеться інакше, цього дуже б не хотілося, і «Динамо» стане для Шовковського першою і останньою командою, так як воно стало першою і останньою командою для Олексія Михайличенка, для Йожефа Сабо і для інших видатних в минулому футболістів, які тренували «Динамо» і після цього ніде нікого не тренували і ніде не досягли на клубному рівні успіху. Хочеться побажати успіху Олександру Шовковському і хочеться побажати, щоб «Динамо» якомога швидше подолало кризу, в якій знаходиться команда, і щоб ця криза швидше минула. Але, видно, все не так просто, і це показав перший матч з новим тренером. Ну як з новим тренером? Костюк, він багато років працював із юнаками, з Ю-19, практично з дублерами «Динамо». Практично весь нинішній склад «Динамо» пройшов через руки Костюка. Костюк знає прекрасно цих футболістів. Вони знають Костюка, здавалося б, це все правильно, все логічно, є купа прикладів. Це світова практика, європейська практика, коли уходить тренер і немає кандидата, його місце займає тренер дублерів, і дуже часто цей тренер залишається і досягає успіхів, чого хочеться побажати Костюку. Хоча це трапляється не завжди, і не завжди хороший тренер юнаків стає успішним тренером дорослих.
Колись, тому що різні бувають тренери, колись була історія, всі добре знають тренера Миколу Павлова, це теж тренер-переможець, він виграв із Ворсклою кубок, обіграв «Шахтар» у фіналі Кубка України, в нього є титул. Дуже мало у нас тренерів з титулами. Наприклад, я завжди згадую про те, що Мирон Маркевич, відомий наш тренер, дуже популярний тренер, якого всі знають, в якого дуже яскрава футбольна біографія, але він за всю свою тренерську кар'єру, довгу і славну, він не виграв нічого. У Маркевича немає жодного титулу, він ні жодного разу ніде не був зі своєю командою чемпіоном і ні жодного разу не виграв жодного кубку. Павлов, чому я про нього згадав, він був чемпіоном з Ворсклою, і він успішно працював з молодими футболістами, і була така думка, коли була чергова проблема з тренером для «Динамо», запросити Миколу Павлова, щоб він тренував «Динамо», і була надія на те, і сподівання були, що він справиться, що він зможе зробити команду. Але Микола Павлов відмовився. Він сказав, що він успішно, він впевнений в собі, коли він працює з юнаками, з футболістами, які є для нього, для яких він є авторитетом, а брати «Динамо», де футболісти, для яких він, можливо, не авторитет, він не ризикує, тому що, можливо, футболісти не будуть до нього прислухатися. І він відмовився від цієї пропозиції. Була пропозиція Миколі Павлову свого часу очолити «Динамо». От, і що буде з Костюком, чи зможе Костюк, тому що одна справа, коли він з тими футболістами працював, коли вони були юнаками, коли вони були 16, 17, 19 років, це було одне, а інша справа, коли він до них повернувся, а вони вже дорослі, сформовані футболісти, вже мають свій погляд на життя, свій погляд на футбол. Чи залишився у нього цей авторитет, чи будуть вони знову його слухати, чи вже він не зможе до них достукатись. Ну, це невідомо, це не може про це ніхто сказати, це покаже час. Поки що ми маємо сенсаційну поразку в першому матчі Костюка, тому що «Динамо» грало з командою Полтава, яка невідомо кого представляє, грає в чужому місті, складена із випадкових футболістів. У цій команді «Динамо» примудрилося програти. Чи це означає, що «Динамо» таке слабке, чи це означає, що Полтава така сильна? Я гадаю, що відповідь посередині. Зараз дуже просто і не дуже складно зробити із звичайних футболістів команду, яка буде дуже добре вміти захищатися, ламати чужу гру і грати на контратаках, а може щось вийде. Це можна швидко зробити, таку команду, і зробити із любими футболістами. І Таких команд у нас вистачає, їх більш ніж досить. Але це трошки інша історія. Коли ж цій команді треба щось створювати, от тоді починаються проблеми. І от, я думаю, тут була недооцінка з боку «Динамо». Вони думали, що рано чи пізно ми заб'ємо і все буде добре. Ну, а доля посміхнулася Полтаві. Можливо, цих трьох очок, звичайно, шкода. Їх може не вистачити на фініші. Але, можливо, це і добре, що всі навколо побачили, що все-таки дуже серйозні проблеми в «Динамо», що справа не тільки в особистості Олександра Шовковського, а справа в команді, справа в тім, що треба працювати, треба щось робити. І сподіваємося, що це буде зроблено. І зараз ми ще до «Динамо» повернемося, а зараз трошки відійдемо до лідера, поточного лідера чемпіонату, до команди «Шахтар», яка цей тур ледве не програла Кривбасу. <clears throat> На останніх секундах буквально відігралася, мала програти. І цікава ця гра була тим, що Кривбас очолює тренер, з яким Шахтар провернув одну дуже цікаву комбінацію. Це було кілька років тому. Робі Ван Льовен, тренер, тоді він тренував «Зорю». Для мене прізвище Ван Льовен – це прізвище лідера нідерландської групи Shocking Blue, яка виконала пісню всіх часів і народів «Венера». Можете знайти в Ютубі, почути цю пісню, всі її знають. Перекласти це син Лева чи там від слова Лев. І ось такий самий Лев очолював «Зорю», і він в той сезон «Зоря» грала дуже успішно і навіть претендувала на одне із перших місць. І ось що зробив, це було пару років тому, що зробив «Шахтар». «Шахтар» тоді за кілька турів до завершення чемпіонату запропонував Ван Льовену з нового сезону очолити «Шахтар». Офіційно зробив пропозицію. І ось це була пропозиція зроблена перед тим, як «Зоря» мала грати з «Шахтарем». І так вже сталося, що «Зоря» якось не змогла протистояти. Тренер, якому через кілька турів слід було очолити «Шахтар», він не зміг зіграти так, як міг би з «Шахтарем». Це дозволило «Шахтарю» здобути перше місце, а Ван Льовен, прийшовши в «Шахтар», спіймав облизня, він не зміг справитися з командою, і команда його попросту з'їла, і йому довелося піти через там 10 чи 15 турів, я вже не пам'ятаю. І він, звісно, справа він це запам'ятав. Після цього у нього була невдала історія з командою Харкова. І нарешті Тепер він очолив Кривбас, в якому немає видатних футболістів, який не показує якоїсь видатної гри, але очки набирає і показує часом досить таки цікавий футбол. І ось Ван Льовен був, я думаю, впевнений в тому, що він все-таки був дуже націлений на те, щоб показати Шахтарю, що він все-таки тренер, що дарма так з ним вчинили, і йому це майже вдалося. Ну, все одно вдалося, відібрав два очка у Шахтаря. І феноменально цікаво було не те, що Шахтар ледь не програв, а те, що про це ніхто не говорив. Всі говорили виключно про «Динамо», всі розмови тільки про «Динамо», про те, що «Динамо» програло, що «Динамо» криза, «Динамо» програло 4 матчі підряд, що такого ніколи не було. І ніхто не говорить про «Шахтар». І ось, я думаю, моя така думка, я не можу це говорити 100%, з'явився навколо «Шахтаря» скандал, що нібито тренер юнаків Олексій Бєлік заявив, що він теж може тренувати першу команду, і таким чином вступив в конфлікт з головним тренером команди «Шахтар» Ардою Тураном. Ну, і я вважаю, що це все не зовсім так. Мені здається, так от, як я маю трошки досвіду життєво, я думаю, цей скандал Шахтарі не виключно зробили самі, тому що в «Шахтарі», повірте, дуже професійно працюють над іміджем команди, над тим, що будуть говорити про команду, там все дуже перевіряється, дуже робиться професійно, там іміджмейкери працюють, дай Боже, кожному. І от уявіть собі, ці іміджмейкери третій десяток років працюють за самими сучасними технологіями, не шкодують ні грошей, ні засобів для того, щоб зробити «Шахтар» улюбленцем публіки. Частково їм це вдається і створюється імідж «Шахтаря» команди, дай Боже їм успіх, удачі, хай працюють на здоров'я, хай буде популярна команда «Шахтар». Але попри ці всі старання, все одно всі говорять про «Динамо». Чому? Ну, це феномен, нічого з цим не зробиш. От, що б не робилося в «Шахтарі», всі говорять про «Динамо». І от мені здається, що цей скандал нібито між Бєліком і Тураном був інспірований, можливо, для того, щоб народ припинив все-таки говорити про «Динамо» і став говорити про «Шахтар». Мені так здається. Можливо, я помиляюся, але все говорить саме про це. І мені здається, що так воно і є, тому що я не вірю. Я не вірю, що в такій організованій структурі, як «Шахтар», хтось може так відкрито вступати в конфлікт публічно. Ну, це був би не «Шахтар». Це насправді дуже серйозна структура, заслуговує поваги. Я не вірю, що там може бути щось подібне. Інакше це буде не «Шахтар». Це, повторюється, моя думка, але пропоную теж над цим подумати. А тепер ми знову повертаємося до «Динамо», і я хочу розчарувати тих, хто каже, що такого, як зараз, з «Динамо» ніколи не було.
Як кажуть міліцейські і поліцейські слідчі, розслідуючи злочин, це щось подібне вже колись було, просто треба добре згадати. І я згадую, що таке було, було навіть гірше. Це був 1984 рік, і тоді от я свідомо вболіваю за «Динамо» з 64-го року, і ось найгірші місця «Динамо» з тих років, я досі пам'ятаю, це шосте місце 64-й рік, сьоме або шосте місце, я вже забув, 70-й рік, шосте місце другим складом 76-й рік, весняний чемпіонат, і шосте чи сьоме місце в 83-му році, це тренер Морозов, коли Лобановський пішов тренувати збірну СССР, поїхав тоді в Москву і залишив «Динамо» без свого керівництва. І ось уявіть, за ці всі роки, з 64-го за 20 років, «Динамо» ніколи завжди боролося або займало або перше, або друге, інколи один чи два рази третє. А так перше або перше «Динамо» було місце перше – це звичне, а друге – це була невдача. А сьоме, шосте місце – це було раз на 10 років, це була катастрофа. І ось це сталося так. У 83-му році Лобановський поїхав до Москви, очолив національну збірну Радянського Союзу тодішнього, а Морозов із теперішнього Санкт-Петербурга очолив «Динамо». Ну, збірна СССР тоді було це практично «Динамо». Навесні 83-го року це «Динамо» в формі збірної обіграло команду Португалії з рахунком 5-0, 5-0 у Португалії. Уявляєте, 5-0 у Португалії. Але здавалося, відбірний цикл буде виграний командою Лобановського, але за літо, за осінь в «Динамо» сталися зміни. Морозову не вдалося тримати в покорі команду, як це робив Лобановський, і команда за півроку практично розвалилася. Лобановський був далеко. І ті ж самі футболісти, які навесні громили Португалію, восени вже були не ті, і «Динамо» було не те, і національна збірна була не та, і національна збірна тоді їй треба було в передостанньому матчі виграти у Фінляндії, достроково вийти на Кубок Європи, але Фінляндії зіграли в нічию 0-0, і потім треба було зіграти в нічию в Португалії, там програли 0-1, і Лобановському в Москві сказали дякую і звільнили його з місця тренера збірної СССР. І ось Лобановський в 84-му році повертається в Київ, і в цьому сезоні «Динамо» займає, вгадайте, яке місце? З Лобановським «Динамо» займає 10-те місце. Це найгірше місце за всі роки, які я живу, які я живу на світі. Це те, що я свідомо пам'ятаю. З Лобановським 10-те місце. І ті, хто зараз говорить, що такого не було, що це щось таке страшне, що це якесь не бувало, нічого подібного. Бувало і таке. Я нагадаю, що після цього 10-го місця «Динамо» навесні 85-го виграло Кубок СССР, потім чемпіонат СССР, потім Кубок Кубків, потім знову чемпіонат СССР. І Знову став великий Лобановський, велике «Динамо». І теж мало хто пам'ятає, що тоді, коли «Динамо» йшло на 10-му місці, восени був матч Кубка СССР проти московського «Динамо». Була нічия 1-1, були після матчу 11-метрові, тоді Блохін не забив, і останній 11-метровий, якби забила московське «Динамо», бив всім відомий добре Валерій Газаєв, якби він тоді забив, «Динамо» вилетіло з Кубка, не було б тоді Кубка Кубків, не було б Кубка СССР, Кубка всього, все від одного удару залежало. І от тоді Газаєв не забив, почали перебивати по одному удару, «Динамо» виграли. І от так от від одного удару ми згадували, як Мунтян не забив Борусії, і історія пішла іншим шляхом. А цього разу Газаєв не забив «Динамо», і теж історія пішла іншим шляхом. І ми будемо сподіватися, що і зараз теж історія піде іншим шляхом, і «Динамо» не знадобиться багато часу для того, щоб поновити своє реноме і стати знову тим «Динамо», до якого ми звикли, яке має бути. І чому так? Тому що, ну, з одного боку, я часто про це кажу, я хотів би, щоб у нас було багато сильних команд, щоб за чемпіонство боролися команди Житомира, Рівного, Львова, Одеси, всіх міст. Щоб «Динамо» було одною з команд, яка боролася б за чемпіонство. Це було б чудово, це було б у всіх країнах. Але ми така феноменальна країна, так у нас не виходить. Ну, здавалося, от зараз. Ну, «Динамо» криза, ну і хай собі. Ну чому це все так всіх так турбує? Чому так всіх так хвилює? Значить, щось є в цьому «Динамо». І от ми згадували про те, що в 60-ті роки про «Динамо» писали пісні поети, і от зараз, після от цих невдач «Динамо», і от я наткнувся на... Знову люди пишуть вірші про «Динамо». Повірте, я от наткнувся днями на вірш відомого українського поета Юрка Космини. І ось що він написав про «Динамо». Це буквально вчора він написав цей вірш. Вірш називається «Дума про Динамо». І поет згадує про те, що після того, як «Динамо» програла Полтаві, Віталій Буяльський підійшов до вболівальників і з ними поговорив, і сказав, зокрема, таке: «Ви що, скажете, що ми не віддавались? Пацани з жопи не встають», запевнив Буяльський. І ось ці слова Буяльського надихнули поета на такі вірші. Я цитую поета Юрка Космину. Отож, сказали нам про це футбольні топи, а не якийсь фейсбучний балабол. Не вміли пацани вставати з жопи, але чомусь програли у футбол. Старались, грали, бігли, раптом опа.
Ніхто, здавалось, зради не чекав. Та знов з газоном склеїлася жопа. І Нещерета, і в Дубінчака. Без попереджень і без оголошень у сітку підло сипались голи. Пручались Яцик, Тимчик і Волошин, та жопи тупо намертво вросли. Під виски стогін інших роздолбаїв ридали від рахунку на таблі Гереро, Михайленко та Кабаєв. І ще три жопи в пазурах землі. Скажи нам чесно, дядя Ігор Суркіс, і дядя Гріша теж нам скажи, коли ви вже ваші довбані укурки від поля відірвуть, відокремлять точку Жи, щоб привести хоч очко з Європи, позбутись час найгіршого з проклять, навчити пацанів вставати з жопи, та й взагалі її не розслаблять. «Динамо» чемпіон, слава Україні!